Береженого і Бог береже. Аби не потрапити в таку спеку на ліжко інфекційної лікарні, необхідно дотримуватися особистої гігієни та гігієни харчування. Для споживачів, тобто нас з вами, вона розпочинається від торгового прилавку.
Споживач при покупці такого товару повинен перш за все дивитися на умови зберігання, це саме головне, чи відповідають, запитати у продавця, чи температура відповідає в холодильнику, така, як знаходиться на маркіровці самого продукту. І також на дату виготовлення, на дату виготовлення і термін придатності. Тому що дата виготовлення зазначається і термін придатності при певних умовах зберігання. Холодильне приміщення повинно бути в чистому, охайному вигляді, без всяких комах, мух, звичайно, щоб там завжди було вологе прибирання, щоб не було ніяких сторонніх домішок. Ну і, звичайно, запах, тому товарне сусідство також повинно дотримуватися в холодильному приміщенні.
Хоча не поодинокими бувають випадки, коли наклейка з датою виготовлення на товарі приклеєна, кажуть в обласній інспекції з питань захисту прав споживачів. Проте виявити таку фальсифікацію легко.
Це стосується в основному супермаркетів, тому що в них, виходить, кодіровку вони роблять свою, зазначають, виробник зазначає свою. І в кінці кінців виходить, що воно не зовсім переклеєна дата, а вони ставлять тоді, коли, наприклад, продукт до них прийшов. І це саме стосується вагового товару. Ваговий товар приходить в ящиках, маркіровка одна, а вони вже як фасують свою фасовку роблять, вже в свої кульочки, в свою тару, то вони вже кодіровку ставлять свою.
Якщо ж ви стали жертвою подібних обманів, спеціалісти інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області пропонують виводити шахраїв на чисту воду і підказують, як це зробити.
Якщо вже конфліктна ситуація не вирішується на місці і адміністратор чи продавець, викликаючи приватного підприємця, бо взагалі приватні підприємці в основному такі питання рішають, то він тоді письмово звертається, якщо не вирішується на усному рівні конфлікт, він письмово звертається до магазину. І якщо в чотирнадцятий термін не вирішується це питання, тоді він вже пише скаргу на нас і ми вже виходимо.
І не забудьте таки погортати закон про захист прав споживачів. Надія Кравченко, Олександр Галянт для інформаційного випуску.